Хочу вам показати ряд функціональних профілів, які використовуються для підсвітки. Ось, ось почнемо з профіля, це профільна труба для шафи. Тобто, да, це для вішаків використовується, да, щоб було наглядно, що це таке. Ось. Тобто тут, бачите, є місце для розміщення лед ленти і лінзи. Тобто воно зроблено, бачите, з таким нахилом, от, щоб можна було розвернути, ну, зазвичай розвертають в сторону шафи, щоб підсвітка освітлювала шафу, але в той час не била в очі, да, щоб можна було більш комфортно користуватися. Хоча за бажанням можна розвернути і на себе, якщо там десь низько і треба ще щось освітлювати. От. Такий варіант можна використовувати для підсвітки в шафі. Так. Потім далі. Далі у нас ідуть е, профілі гола. Е, гола е, це ручка, е, вона використовується, може бачили, отак, на прикладі е, фасади. От. Е, на кухні ось, ну, вони під стільницю йде, йде цей профіль. Е, ну, не тільки на кухні, ну, і на кухні частіше за все. От. І таким чином воно використовується. Да? Тобто фасад отак от розташовується. Ну, щоб було більш зрозуміло. І тут так само у нас є можливість зробити підсвітку. Тут є спеціальний профіль гола, також уже з місцем, де розташовується лед стрічка. Ось. І можна реалізувати підсвітку таким чином. Так само у нас є С-профіль, L-профіль, він використовується під стільницею зверху, а С-профіль, тут підсвітка також йде вниз, але це профіль використовується, щоб сходилися два фасади. Да? От таким чином, щоб можна було відкривати з обох сторін, і зверху, і знизу. Він посередині шафи зазвичай використовується.
Ось. Тобто так само вони бувають різних кольорів, чорні, білі, золото, ну там багато, в принципі. Це. Ось. І от таким чином можна використовувати. Так. Далі у нас також профіль Гола, але для вертикального встановлення. Тобто, якщо там цей профіль стояв в горизонтальній площині, той використовується, то цей використовується в вертикальній. Так само тут отак от два фасади сходяться, це для шаф. Є односторонній, це двосторонній. От. Це для того, щоб розташовувати між двома шафами, і так само можна було відкривати. Ось. І маємо підсвітку всередину шафи, але вже збоку. Так. Далі це теж, скажімо так, профіль Гола. Ну, ну, Гола це тож, також назва, це була компанія, яка запровадила такий тип профілів, але по її назві вже почали називати всі профілі такого типу для відкривання. Ось, загалом це всі профілі Ferrofiori і Lumine. От. Це для верхнього модуля профіль. Він також може бути з підсвіткою. Ось. Тобто цей паз, це як нижня поличка верхніх модулів кухні. От, низ корпуса. І тут робиться паз, і таким чином сюди входить в цей паз цей профіль. Так. І, а, а це зроблено, тут фасад робиться в рівень, щоб можна було відкрити. Да? Тобто пальцями зачепитися знизу. І виходить ще вниз у нас відповідно світло. Ось. Це як альтернатива врізному профілю в дні Коли профіль врізається в дно корпусу, от, наприклад, профіль врізний. Бачите, тобто він врізається. Тобто робиться паз, і він е, таким чином е, стає в той паз, і він в один рівень е, з поверхнею стає. Тут профіль е, з темною лінзою, вона, ну, при, при вимкненому світлі вона, в принципі, да, темна. Коли вмикається, то вона просто трошки гасить світіння діодів. Тому, ну, тут таке рішення, ну, може, де, десь воно треба, але мені здається, ну, що краще зазвичай молочну використовувати лінзу, вона краще розсіює і не гасить світіння, не зменшує яскравість. Ось такий профіль в чорному кольорі. Це врізний у нас профіль. Далі. І ще один цікавий профіль, це також врізний, але тут є дуже цікава опція в нього, бачите, це шторка. Він так само врізається, але якщо подивитися, ось, бачите, він під кутом йде. Тобто, щоб не світити в очі, він зроблений таким чином. Ось, якщо тут буде видно, ось, він йде під кутом. Тобто шторка йде спереду. Ось, тобто е, виглядає він отак. Тобто він світло дає, але при тому, е, бачите, ця шторка е, закриває е, саму стрічку, щоб вона не світила в очі. Це теж дуже зручно. Це звичайний накладний профіль, він просто накладається зверху. Ну, вертикально, горизонтально, в принципі, він може як завгодно розташовуватися, в залежності від задачі.
От. Ну, от, якщо, на цьому прикладі видно, да, що якщо десь е, вище е, очей, наприклад, да, чи, наприклад, на кухні, і людина потім сідає, е, то трошки в очі б'є світло. А от зі шторкою цього не відбувається, тому в деяких випадках це дуже корисна опція. От. Це теж один із таких профілів, такий я рідко використовую. От. Тобто він, ну, є різні теж моменти, він як може використовуватися також і як, як шторка, дивлячись, в якій площині його виставляти. От. Так. От. І потім оцей профіль використовується за поличками. Ось, тобто йде поличка, і за нею в торець тут є спеціальне кріплення, яке за поличкою встановлюється на поличку і сюди кріпиться. Отак це виглядає. Ну, зазвичай це десь в шафі. В шафі і, і цього не видно, але він світить і вверх, і вниз. Да? Тобто в шафі освітлює. Якщо невеличка, наприклад, шафа і середня поличка, він буде в обидві сторони світити. От так. Потім ще один е, профіль, е, який він схожий на той, що зі шторкою був. Е, бачите, тут е, розташовано е, світло розташоване таким чином, що також у нього є нахил всередину, в одну сторону. Він світить не перпендикулярно встановленню профіля, а під кутом, під кутом назад в даному випадку. Ну, це робиться якраз для того, щоб він світив всередину конструкції, і, а в очі не світив. Не було його видно, а видно тільки те, що він освітлює. От. Бачите, якщо таким чином, то він світить вперед. Але зазвичай його якраз використовують, тому що світло направляється під кутом всередину, от, а самої стрічки не видно. Так, ну, так само, як і е, зі шторкою. От, він також врізний.
Так. Потім, е, оце цікавий теж профіль, це е, ну, так званий неон. Називається стрічка неон. От, ну, вона в даному випадку е, теплого світіння. Воно є теплого, холодного і нейтрального, денне світло так зване. Ось. Її перевага в чому, що вона, бачите, вона вигинається як завгодно. Тут стрічка Slim використовується, вона вставлена вже в цей профіль, але вона вставлена боком. Тобто якраз робиться паз в матеріалі, і ця стрічка, ми бачимо зазвичай отак от тільки, тільки отаку тоненьку, бачите, ну, от, отак от вона виглядає зазвичай в меблях. Це може бути ну, дуже зручно там всередині шафи, наприклад, да, десь зробити в стійці. Ми періодично робимо освітлення шафи, от, таку стрічку неон врізаємо в боковини. Можна навіть її врізати в якийсь паз фігурний, вона гнеться добре. Да? Тобто звичайну стрічку так не зробиш. А цю можна. От цим вона відрізняється. Ну і вона тоненька така, елегантна. Так. І це профіль доволі простий, звичайний, це кутовий профіль. Тобто він десь, бачите, він встановлюється десь в кутку. От, його, ну, зазвичай десь, ну, можна і на кухні його встановлювати. Але він, ну, досить сильно в очі світить, тому тут на любителя такий. Він є, інколи якісь задачі є такі, які він може виконувати. От, але ну, досить рідко він зараз використовується. От. І е, оце е, теж цікавий профіль. Це для е, підсвітки скляних полиць. Сюди е, вставляється скло вісім міліметрів. І, на жаль, зараз у мене немає під рукою, щоб показати. От. І вставляється скло, і воно, саме скло, розсіює світло. От. Теж непогано виглядає для підсвітки таких декоративних скляних полиць. От. Ну, може, якось покажу зі склом цей варіант.
Отак. Дякую за увагу. Так, в загальних рисах показав, які є профілі для підсвітки. Більш докладно можу розказати і показати при нагоді. Звертайтеся.